Країнці в Європі, хто на тимчасовому захисті почали перевіряти податкове, і от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити, і значить, німеччину це, тобто зараз активно в Німеччині, ні в Польщі. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання, переходить туди. клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. признаю чесно, він і для мене буде дуже корисним. Він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. От Вячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні? Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабуся, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було не карток, тобто цього сліду карткового ну, взагалі немає. ще система. Вона жила в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці? При, прийшли, щоб далі. А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є ж тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно. Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші. Платників податків вони ж також е, е, пришлють листи щастя. Тільки тоді вони вже як нам не ді... казали, нараховують цю ню, так, це не приколоно з німці настільки даточні замнуть. Я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Дуже радий би прийти на цю е, консультацію, яку ми зробимо завтра. Е, самі знаєте де посилання, клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає доважданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі. Взагалі багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місці чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. Тіпа, давайте додому ви у нас не змогли. все, ми вам чи могли, допомогли? Чао. От, тому в даному випадку треба зрозуміти, взагалі, що робити. І спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От. Так взагалі поспілкуємося про те, що нам робити далі. В'ячеслав, що ще хочеш додати? А, давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що поляки їм до це зараз зроблять. Давай, так? давай, до речі, да, тут теж Да. Переходьте, підписуйтесь, ми і виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.